Є серед нас люди, для яких служіння ближнім – це непереборна природна потреба душі. Львів'янці Ользі Гасюк зреалізувати таку потребу допомогла церква. Уже понад п'ятнадцять років вона працює в парафії святих Володимира і Ольги у Львові. Нині щовівторка пані Ольга готує обід для бездомних.
Кожного вівторка я чекаю. Я чекаю, я вару це все якось в мене з любові, це з радості, що я можу навіть тим помогти. Бо раз вони йдуть, вони потребують цього. І хочу не тільки допомагати, то, що вони там поїли ту зупу і пішли чи щось, ну, але якось так, щоб вони і душею відчули, що вони не самі, вони не одинокі.
Бажання полегшити долю нужденних і потребуючих було в пані Ольги завжди. Довгі роки вона не знала, як це зробити. Одного разу навіть поїхала на вулицю Підвальну, де годують бездомних, щоб подивитися, як це роблять інші.
Ми так замерзли там, чекали, але всі люди чекали, і вони тоді, я так, ми стояли збоку, придивлялися, вони розкидали, так як ми зараз годуємо, їм давали. І сніг падав, і я так замерзла, прийшла додому, ціла мокра, такий мокрий сніг, і думаю, я ж то прийшла додому, хоч я, мені холодно, а вони не мають куди йти.
Відтоді думка про організацію таких благодійних обідів при парафії не покидала її. Одного разу навіть купила двісті півлітрових одноразових стаканів, але справа не рушила з місця. Лише після того, як вступила у спільноту благословення і разом з донькою та іншими членами спільноти почали молитися в тому наміренні, з'явилася надія. Через два роки Бог вислухав їхнє прохання. Парох церкви отець Богдан Чабан запропонував другий поверх новозбудованої дзвіниці для облаштування кафе.
То ми прийшли, то не було нічого. Просто цемент, голі стіни і все. Він каже, хочете, можете брати це приміщення. Ми втішилися, але казали, це неможливо, бо нема коштів, нема нічого. Але якось так довірились Богові і своїми, можна сказати, силами навіть спільнотними. Ну, з церкви теж вони вікна зробили, двері нам тут поробили, але решта, ремонти, все, все ми так як за свої гроші.
Без помічників зі спільноти благословення не обходиться жоден благодійний обід.
Наша спільнота має дуже великі е, горизонти розвитку. Ми проводимо тут годування бідних. У нас є своя власна місійна група, яка їздить по школах, євангелізує дітям. Ми проводимо такі молодіжні курси РОАХ вже на двох парафіях. На Миколая, на Різдво ми також проводимо, ми проводимо вертепи Які ходимо тут по, по вулицях, ходимо, робимо вертепи, заходимо в такі місця, там, де справді забули про Бога, і нагадуємо, що Різдво саме це народження Господа нашого, і що це не потрібно за чаркою проводити.
Християнське кафе парафії святих Володимира і Ольги облаштоване так, що кожен, хто заходить сюди, зустрічається зі вченням Христа. Назву йому дали теж біблійну – Витанія. Частину доходу використовують для приготування благодійних обідів. Окрім того, в кафе стоїть скарбничка для пожертв. Благодійні кошти збирають і члени спільноти «Благословення».
Приміщення всередині, воно лежить.
Виконавчим директором закладу стала донька пані Ольги – Мар'яна.
Колись дуже давно, коли я була менша, я завжди йшла по вулиці і заглядала на цих людей. І завжди якось старалася допомогти, щось купити чи коштами. І десь це зароджувалося в серці і завжди хотіла допомогти. І одного дня, коли вже відчула таку дуже сильну е, голос Бога, що йди, йди і попробуй, не бійся, бо було багато страхів. І розпочали ми це годування. І багато змін відбувається особисто в мені. Коли ти спілкуєшся з тими людьми, коли ти проводиш з ними час, коли ти бачиш їхнє життя, то хочеш і змінювати своє життя. Ти набираєшся цього, бачиш, як вони живуть. Інколи можна навіть порівнюю себе, і як часто я буваю незадоволена своїм життям, але бачу їхнє життя, тому не перестаю дякувати Богу за це. Ну і інколи бачу зміни в них, наприклад, коли з ними спілкуєшся, даруєш частинку себе, частинку своєї любові, своє якесь тепле слово. Кожен, хто з нас сюди приходить і спілкується з ними. І наскільки їм це потрібно. Інколи не потрібна їм ця зупа чи це, це їжа, але потрібна їжа така духовна, і більш сказати з ними слово і провести з ними цей час. Ці люди насправді дуже сильно цього потребують, бо вони є дуже самотніми. Їхні серця є дуже самотніми, їхні очі є дуже самотніми.
Зцілити таку самотність може лише Христос, а тому саме християни, чиї серця сповнені любов'ю Господньою, простягають руку допомоги.
Для мене особисто ці зустрічі, ну, є таким живим уроком того, як не стати найперше самому черствим і як вчитися також від інших людей. Бо ті особи, які на добровільних засадах приходять допомагати, варять їсти, розставляють тут лавки, роздають ту їду, вони мене вчать. Справді багато вчать, вчать простоти, простоти в любові, бо так як вони часом не завжди так буває, що є священник з ними, щоб помолитися, вони самі моляться, самі щось говорять, самі їх вчать. І може часто навіть таке, таке навчання, воно є набагато більш ефективніше, ніж те, що приходить священник і кажуть, священник має говорити, бо він, то, то його професія, то його робота. А коли, коли це з власним прикладом, власним життям роблять особи, які, ну, причетні до церкви, бо вони є теж частинкою церкви, але не є з уряду церковними особами, воно набагато промовистіше і дієвіше.
Коли є священник, він веде молитву, він їм там ще розказує щось більше. Коли немає священника, Е, якщо є я, ну більшість зараз є я, то просто я приходжу, ми починаємо з ними розмовляти. Я навіть не знаю, про що спочатку буду розмовляти, але коли я стаю з ними, ми в колі стоїмо і ми починаємо, але переважно ми все про Бога говоримо. Я питаюся, чи ви молилися, як вам йде, а чи ви розмовляєте з Богом, чи ви слухаєте Бога. А вони говорять, ну, а як слухати Бога? Ну і я говорю, кажу, я так само не знаю, не вміла, розказую за себе, як мене мама вчила молитися, кажу, традиційно зранку вечір відмовила молитву, і все. І я думала, що я з обов'язку виконала, що я вже є з Богом. Потім я зрозуміла, що це не так. І ми так з ними якось, розмова за розмовою, і ми з ними, я стараюся, щоб між нами був такий, як діалог, щоб я говорила і вони говорили.
Як слухняні школярі, ці старенькі бабусі наступного тижня розповідають про виконане домашнє завдання, як перевели через вулицю дідуся, як старанно молилися за припинення війни та інше. З часом такі уроки любові змінюють їх.
Починають самі між собою менше сваритися, бо на початках тут було такі, те, те, що ми бачимо зараз, це вже все-таки якась певна школа і певний етап дозрівання тих людей. Інакше б вони не мали ніякого сенсу, зрештою. Інакше б тоді жертва Христа не мала ніякого сенсу, якщо б вони не міняли. А любов міняє, вона міняє. <laughs> Вона мене також змінила.
Парох храму святих Володимира і Ольги, отець Богдан Чабан, від заснування парафії намагається привити в серцях вірних любов до потребуючих, співчуття та милосердя. Зводячи стіни нової сакральної будівлі, тут ніколи не забували про розбудову храму душі. Особливо церква опікувалася і опікується найбільш незахищеними. Зараз на її подвір'ї стоїть спеціальна скриня, куди парафіяни складають вживані одяг, взуття і книги та інші речі для потребуючих. А на першому поверсі дзвіниці облаштована майстерня для людей з особливими потребами.
Це є майстерня, яка входить в спільноту Лярш Ковчег. Тут займаються люди з особливими потребами і асистенти. У Львові наша спільнота має чотири майстерні, денну програму і будинок підтриманого проживання. На нашій майстерні ми виготовляємо різні вироби, це і свічки, і коралі з бісеру, і з вовни. Робимо листівки в різних техніках, хлопці на столярці роблять іконки.
Для таких людей це посильна робота, і працюють вони з задоволенням.
Мене звати Геня. Я вже працюю вже в майстерні, бджілки вже, тут вже багато років, десять чи десять років, щось, якщо не, не знаю, скільки років тут працює. От, коротше, я тут на майстерні працюю, роблю свій, роблю бісер, на бісері працюю. От, ну, ну і на кухні допомагаю асистентам. От. Ну, мені дуже подобається ходити на майстерню, як
Переважна більшість працівників майстерні – це парафіяни церкви святих Володимира і Ольги. Вони живуть неподалік і приходять на роботу, як звично, зранку.
З десятої ранку до четвертої вечора. І ми творимо тут таку спільноту дружби і любові. День наш починається з молитви, потім ми ділимося працею, і кожен має якісь свої обов'язки. Хтось іде чергувати на кухню, хтось працює на бісері, хтось на столярці. Також ми маємо руханку, щоб трошки розрухатися, щоб було нам добре працювати. Коли холодно, то щоб зігрітися. І коли наші чергові приготують обід, тоді ми вже обідаємо. Після обіду ми міняємося працею. Ті, хто працювали на бісері, йдуть, наприклад, на свічки, хтось іде мити посуд. І так ми працюємо до четвертої години. У нас є спільнотові святкування, раз на місяць ми зустрічаємося, маємо спільні літургії, вітаємо уродинників, які були в спільноті.
Якщо у родини святкують у майстерні, то післяобідня робота відміняється. Іменинника коронують, вітають, їдять святковий торт, влаштовують танці. У вихідні ходять в кінотеатри, беруть участь у виставках-ярмарках, проводять презентації спільноти, прогулюються парком, а нещодавно навіть проводили конкурс «Лярш має таланти». Словом, тут роблять усе, щоб люди з особливими потребами почували себе повноцінними членами суспільства. Уже понад двадцять років тут, у церкві святих Володимира і Ольги, простягають руку допомоги тим, хто інші, нужденні і потребуючі, щоб і вони відчули себе повноцінними, нашими братами і сестрами, любленими дітьми доброго небесного Батька.